Війна – це системна робота. Важка дуже, небезпечна, але системна робота. І вона потребує команди. Значить, основна порада – триматися колективу, допомагати товаришу в усіх випадках, приходити на допомогу і робити все спільно. Ну і, звичайно, що глибше копати. Не без того. В хороших умовах можна бути разом, можна бути і в негативних умовах разом. Це питання взаємопідтримки. Якщо рухається підрозділ, там один є умовно там поранений, чи не може йти, чи якась інша причина, значить всі решта його несуть. А як же іначе? Поодиночку, значить, підрозділ не може вийти з цієї ситуації. Тільки спільно, колективом. Разом робота, вона допомагає вирішувати будь-які питання, які виникають. Моя особиста мета, так щоб мої рідні, мої е, сім'я, оточуючі, діти, онуки ніколи в житті більше не поверталися до цього питання. Поставити крапку, щоб цього не відбулося більше ніколи. Оце моя особиста мета. День перемоги буде нашим, однозначно. І я думаю, він буде несподіваним. Отак як сьогодні день, ми продовжуємо робити свою військову роботу, і тут приходить звістка, що ми перемогли. Це буде зненацька для всіх. Але це буде дуже великий і радісний, думаю, для всіх день. Десь е, хтось буде зустрічати його сльозами, тому що втратили своїх рідних і близьких. Але думаю, що більше буде все-таки е, сльоз радості, тому що є закінчення цього періоду темного і початок, е, скажімо, розквіту, періоду світлого.